Урок «Я пізнаю світ». Тиждень 30, сторінка 46. Тема нашого уроку «Моя улюблена школа». Отже, сьогодні ми знову з вами будемо говорити про школу. А пригадаємо, почнемо урок чудовою пісенькою, яка так і називається «Школа».
Я щоранку мокручий омут, поринаю у шкільний відпочинок, далекий спомин, у неспиннім путі моїм. Школа — це дитинство, несміливі кроки, це веселі друзі, шлях до майбуття. Школа — це перерва, школа — це уроки, школа називається так моє життя. Школа називається так моє життя. Ти від вересня і до травня нас тримаєш в класах своїх. Та не було б літо жаданим без уроків твоїх складних. Школа — це дитинство, несміливі кроки, це веселі друзі, шлях до майбуття. Школа — це перерва, школа — це уроки, школа називається так моє життя. Школа називається так моє життя. Хай горить в твоїх вікнах світло, хай лунає веселий сміх. Твої двері високі привітно, хай відчинені будуть для всіх. Школа — це дитинство, несміливі кроки, це веселі друзі, шлях до майбуття. Школа — це перерва, школа — це уроки, школа називається так моє життя. Школа називається так моє життя.
Школа називається «Так моє життя». Школа – це радість. У школі я навчаюся читати, писати, рахувати, розв'язувати задачі, малювати. У школі я дізнаюся про все на світі. Так говорить розумниця. Якщо ви погоджуєтеся з її думками, розфарбуйте личко поряд з відповіддю. Так, погоджуюсь. Ні, не погоджуюсь. У чомусь погоджуюсь, а у чомусь ні. Далі, будь ласка, прочитаємо прислів'я і розфарбуємо ті, які найбільше нам сподобаються. Подумаємо, про що ці прислів'я, що їх об'єднує. Здобудеш освіту, побачиш більше світу. Про навчання, да? Не соромно не знати, соромно не вчитися. Знову про навчання. Мудрим ніхто не вродився, а навчився. Про те, що треба вчитися. Не кажи не вмію, а кажи навчуся. Розфарбуйте ті прислів'я, які вам найбільше подобаються. Далі пригадаємо уривок пісні «Першокласника», яку ми співали з вами на початку вересня. Перший раз у перший клас ми йдемо охоче. Ніжним голосом для нас продзвенів дзвіночок. І сміється в небесах сонце, як ніколи. В мами сльози на очах. Я йду до школи. Пригадаємо пісеньку, заспіваємо і відпочинемо.
Перший раз у перший клас ми йдемо охоче, ніжним голосом для нас продзвенів дзвіночок, і сміється в небесах сонце, як ніколи. В мами сльози на очах, я іду до школи, в мами сльози на очах, я іду до школи. А у школі є веселка кольорова, і найкраща в цілім світі перша вчителька моя. А у школі не сумуєм ми ніколи, бо учора дошкільнята, а тепер одна сім'я. Прощавайте, іграшки, гомінкий садочок, кличе в клас
Дітлахів золотий дзвіночок і сміється в небесах, сонце як ніколи, мами сльози на очах, я іду до школи, мами сльози на очах, я іду до школи. А у школі є веселка кольорова, і найкраща в цілім світі перша вчителька моя. А у школі не сумуєм ми ніколи, бо учора дошкільнята, а тепер одна сім'я.
Яка гарна лісова школа.
А у школі є веселка кольорова, і найкраща в цілім світі перша вчителька моя. А у школі не сумуєм ми ніколи, бо учора дошкільнята, а тепер одна сім'я.
А ми продовжуємо з вами вчитися далі. Завдання запам'ятайлика. Перегляньмо презентацію і намалюємо маленькі піктограми до слів. І так читаємо разом з екраном. Обличчя, трамвай, ескалатор, їжачок, дощ, пір'їна. Добре, а тепер беремо олівець і малюємо малюнок. Перше у нас обличчя, частина саме обличчя. Голова, вуха, носик, ротик. Далі трамвай. Транспорт, який рухається по коліях. Електричний транспорт. Потім у нас ескалатор, рухомі сходи, які допомагають нам підніматися за допомогою електрики. Далі їжачок, дощ. І останнє слово пір'їна. Далі виконуємо вправу на розвиток пам'яті. Намалюйте побачене. Прапор країни під назвою Португалія.
Країна, що має два кольори – червоний і зелений. Зеленого кольору менше. Його дві частинки, як би можна було сказати, червоного більше. Що це означає? Зелений колір – це колір відкриттів, всього нового, тому що більшість мореплавців з Португалії були саме мандрівниками, відкривачами. А червоний колір – це колір боротьби, як говорять мешканці цієї країни. Далі, будь ласка, перегляньмо презентацію і запишемо приклади. Спочатку перегляньте всі чотири приклади і розкрийте їх секрет. Так, секрет який? Треба до двоцифрового числа додати одноцифрове і дістаємо двоцифрове. Запишемо приклад під буквою А. 12 додати 8 дорівнює 20. Приклад під буквою Б. 23 додати 7 дорівнює 30. Приклад під буквою В. 34 додати 6 дорівнює 40. 45 додати 5 дорівнює 50. Хто ще звернув увагу, відповідь кожного прикладу – це кругле число, яке збільшується на 10. А далі виконаємо завдання читайлика. Щоб бути успішним, необхідно читати швидко, розуміючи і запам'ятовуючи текст. Прочитаємо скоромовку. У долині жив удав. Ось він. Удавав, що він все знав. Удавав, що все умів, у траві хвостом вертів. У долині жив удав. Удавав, що він все знав. Удавав, що все умів, у траві хвостом вертів. Молодці. Виконаємо вправу фотоапарат. Завдання 12. Спробуйте прочитати речення з екрану.
Що було написано? Книга для розуму, що теплий дощ для зерна. Бачите, ми повинні кожного разу читати з вами нові книжки для того, щоб збагачувати наше мовлення. Прочитаємо вправу на формування навичок уважного читання. Чи все правильно написав хлопчик Вітя? Геть усе, усе на світі переплутав хлопчик Вітя. Каже, діти вчаться в полі, а комбайн працює в школі. Всіх людей стрижуть в лікарні, а лікують в перукарні. Ми книжки беремо в аптеці, ліки в бібліотеці. Прочитайте правильно вірш. Геть усе, усе на світі переплутав хлопчик Вітя. Каже, діти вчаться в школі, а комбайн працює в полі. Всіх людей стрижуть в перукарні, а лікують у лікарні. Ми книжки беремо в аптеці, книжки беремо в бібліотеці, а ліки в аптеці. Так, і відкриємо зошит для творчих завдань, розгадаємо ребуси. Коло, лимон, беремо третю і другу букву і літеру Я. Виходить місто в Україні Коломия. Так, Я, в О написано рів, виходить слово Яворів. Теж місто в Україні. І останнє Пантера. Ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці говорили з вами про нашу улюблену школу.